Чому багато людей їде з Харкова, що робити тим, хто тут залишаються, реалії життя у нашому місті, а також розбиваємо міфи про наше чарівне місто для того, щоб люди, які не звідси, не думали, що тут у нас чекають Росію. Бо є і такі. Мене звуть Maria Svizha, підписуйтесь на цей канал. Це канал для активної молоді України, яка хоче змінюватись і хоче змінювати нашу з вами Україну. Але якщо вам трошки більше років, ніж молодь, все одно підписуйтесь. Я думаю, якщо ви молоді душею, підходите. Для початку трошки контексту. Я корінна харків'янка, я тут народилася, живу, ніхто не любить так сильно своє місто, як харків'яни. Ми це все з вами прекрасно знаємо. Я така сама. І на початку вторгнення я виїхала до Німеччини на рік, там попрацювала, трошки заробила грошей і повернулася назад до Харкова, продовжувати тут жити, працювати, платити податки, волонтерити, допомагати, словом, чим можу. Такий був план, і от я тут. Але є, очевидно, різниця між тим, коли я поверталася сюди у рідне місто, і між точкою, де ми знаходимося зараз з вами. Тому що, коли я поверталася, це був початок 23-го року, це було таке відчуття, що от, скоро перемога, от ми вообще все у нас непогано, все класно, і у нас є гарні перспективи, без патрон, коротше, оце все. А зараз <laughs> ситуація невизначеності, ситуація там, де найгірша взагалі позиція України на фронті, і взагалі не зрозуміло, що буде далі. Тому, звичайно, люди, які живуть у прифронтових містах, у них виникають питання, блін, ну, а що буде через рік, що буде через 5 років? Взагалі є якісь перспективи тут залишатися? І тому ми бачимо, що так доволі багато людей виїжджає, як би це не було сумно. Також маю зазначити, що навіть я зараз задумуюся періодично про те, що, блін, а як буде тут в довгостроковій перспективі? Чи вистачить нас для того, щоб з гідністю пройти цей шлях і залишатися весь цей час тут, і робити свою справу? І це, направду, дуже складно, особливо в часи невизначеності, такі як зараз. І ми, наприклад, з дівчиною вирішили, що переїдемо в інше місто на 2 місяці для того, щоб зробити рехаб цієї зими. І от буквально через тиждень поїдемо, щоб трошечки кукушка стала на місце. Бо одна справа, коли це літо, і да, трошечки їбашить десь там, але все класно, супер, сонце, тепло, все чудово. А інша справа, коли це зима, і це взагалі жесть. До речі, напишіть в коментарях, наскільки вам складно переживати зиму в Україні. Поїхали відповідати на топ питань, які найчастіше ставлять люди з інших міст людям, які живуть у прикордонних містах. Number one. Чому ви досі залишаєтеся в Харкові? Чому ви просто не вийдете? Що вас мотивує залишатися у своєму місті? Що вам заважає виїхати з Харкова? Скільки можна страждати? Вийдьте вже! Це найчастіше питання. Ті, хто з Харкова, напишіть, чи це так. Давайте опустимо ту ситуацію, коли люди по тій чи іншій причині просто не можуть виїхати, наприклад, у них тут, не знаю, родич, за яким треба слідкувати, або немає фінансової можливості виїхати, ну от щось таке. Якщо ми кажемо про людей, які мають можливість виїхати, але не роблять цього, то тут прям спектр насправді, але я про себе розкажу. Ну, по-перше, місто ж офігенне, ну з цим от сперечайтеся, що хочете, кажіть, місто класне. Для життя це отак от. Отак от. Тут чудові парки, тут класно гуляти, тут багато закладів, тут чудові люди, інфраструктура класна, природа, господи, я зараз дійду, у нас лавочки, у нас мусорки. Але це правда, місто чудове для життя. І зараз, коли воно наполовину таке пусте, це ще якісь додаткові вайби, такі цікаві. Місто об'єктивно класне для життя. Друга причина, вона така більш особиста і сенситив, і я зараз спробую пояснити. Справа в тому, що мені відчувається життя в Харкові, те, що я тут залишаюся, це як невеличка частка певного активізму, що попри все люди тут залишаються, попри все ми тут, попри все ми робимо те, що ми можемо, і місто продовжує жити. Попри тривоги, попри ракети, постійні каби, блядь, заїбали, попри невизначеність, вообще не зрозуміло, що буде навіть через місяць. Але ми тут, ми продовжуємо робити свої справи, жити, бляха, тут, допомагати, веселитися, бути щасливими. Це, знаєте, такий метафоричний отак от фак всім тим, хто намагається нас знищити. І це дійсно одна з найсильніших мотивацій. Також в Харкові, як і в багатьох прифронтових містах, є певне відчуття згуртованості, бо люди відчувають кожного дня, що таке російська агресія. І, скажімо так, пріоритети і розуміння, що важливо, що ні, воно, ну, якось очевидно, кожного дня нас ляпасами тривоги, кабів і так далі, воно нас балансує, знаєте, і приводить до того, що ага, так, да-да-да, Росія хуйня, робимо все, що можемо для того, щоб позбавитися цієї хуйні. І коли приїжджаєш до іншого міста, там західного або центрального, неважливо, кудись там, де не отак прям впритул, то починаються якісь срачі, розмови, оце. Тобто люди все одно не так яскраво відчувають подих оцієї небезпеки. І це нормально. Я, якщо що, нікого там не засуджую, це, ну, ми люди, це так працює. Я впевнена, якщо я зараз вийду в інше місто, я теж трошечки підрозслаблюсь. Але, ну, в цілому, ось це от відчуття якоїсь солідарності і згуртованості, воно присутнє. Тому, коли я бачу, що люди пишуть там у себе в соцмережах, що от, ви забули про війну, давайте активізуємося, я така, так, ну, начебто, ну, тобто це дійсно відрізняється от, оце от відчуття там в тій же столиці або ще десь від Харкова, того самого там Сум і інших міст. Не без своїх уродів, не без своїх приколів, не ідеалізуйте, будь ласка. І ще один важливий point, який для мене є глибоким, і коли я про це думаю, мені страшно. Я розумію, що якщо я виїду в якесь інше місто на доволі довгий період, наприклад, не півроку, То з кожним місяцем ймовірність того, що я повернусь назад до Харкова, буде меншати. І це мене дуже лякає. Тому поки я тут звикша до того, що є, мені окей. І от коли я уявляю, що, блін, якщо ми вийдемо і десь приживемось, то для мене це буде відчуття якоїсь зради свого міста. Я розумію, що це, типу, неадекватно навіть трошки, не шукайте тут логіки, це просто от моє емоційне, це те, от як я це відчуваю. Можливо, у вас теж є таке відчуття, також діліться про це в коментарях. Ну, а також у мене тут є спільнота, друзі. Направду, велика частина моїх друзів, вони вже не в Харкові, вони виїхали, і це в свій час доволі сильно вдарило по мені в плані, з часом я відчула, наскільки це складніше тепер жити тут, коли ну, не так багато людей, з якими я можу провести чудовий час, знаходяться поряд. І саме тому я розумію, що, наприклад, якщо я вийду, то це іще для когось буде іще одною маленькою причиною, чому тут не залишатися. Тобто це такий ланцюжок подій і людей, який може запуститися отак от, тому що тут ну, перелічити людей, знаєте, можна, грубо кажучи, там для когось це по пальцях, для когось це там десяток людей, декілька десятків, але все одно це дуже критично, коли навіть хтось один кудись їде, це, ну, дійсно може вплинути на рішення вже наступної людини. Таким чином цілі компанії виїжджають і переїжджають, бо, ну, просто одне без одного складно. Сподіваюсь, я відповіла на ваше питання, і, як ви бачите, по моїй відповіді, це не стільки персональне і якесь егоїстичне рішення тут залишатися, скільки, ну, якесь місійне, якщо можна так сказати. Можливо, у когось по-іншому, але все одно залишається оця от альтруїстична частинка, яка є в кожного з нас, і в цій місійності немає нічого пов'язаного з практичністю, добре? Не шукайте тут чогось прагматичного. До речі, зараз поділюся тим, що найбільше бісить харків'ян, коли от вони чують від людей з інших міст, і це от прямо от так от дьоргає тебе. Але, друзі, спочатку я вам хочу розказати про чудову кавусю, яку я вже втретє вам буду рекомендувати. Це фільтр кава від 25 CoffeeRoasters. Боже, це чудово, я прям дуже люблю цей запах. Мені безкоштовно зробили помол і відправили, це офігенно. От бачите, тут написано лінійка Тафлер, країна Коламбія, далі там написано смаки, які розкриваються, кислинка, гірчинка. Я реально дуже задоволена, тому якщо ви або ваші друзі полюбляєте фільтр каву, то дуже рекомендую спробувати якусь уже свою улюблену або якусь новеньку на сайті 25 CoffeeRoasters. А з моїм промокодом SVIZHA ви ще й отримаєте знижку мінус 15%. Офігеть! До речі, замовляти можете де завгодно, якщо ви в Європі, вони працюють по Європі, якщо ви в Україні, welcome, і особливо в Харкові, у Львові і в Києві, тут у них є свої склади, і вони можуть вам відправити прямо кур'єром. Мій рекомендаціон. Для деталей переходьте на їх сайт, дивіться, які у них є цікаві пропозиції. Ну і дякую 25 CoffeeRoasters. Так от, є річ, яка дуже бісить всіх харків'ян і харків'янок. Це коли люди з інших міст кажуть: Незламні, непереможні харків'яни. Оце от все, коли кажуть слово «незламні», отут починається блювотний рефлекс. Тому що, блядь, та ми заїбались. <laughs> Це складно. Ми не незламні. Ми, блядь, коли кажуть незламні, ми такі, це як звучить як пес патрон, гарна українка я танцюю гопака. Це, звісно, дуже приємно і дякую велике за всі слова підтримки, якісь просто теплі побажання. Це правда дуже гріє і продовжуйте це робити.
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Тому що і люди ламаються, і навіть держпром ламається. Ми це бачили, коли в держпром прилетіло в новинах, я думаю, бачила. До речі, у мене тут є худі, от, я з залізобетоном. Хочеться бути залізобетоном, не завжди це виходить, але тримаємось. А тепер пропоную трошки пробіжатися по стереотипах про Харків і особливо під час повномасштабного вторгнення. Перший з них – це те, що тут у нас кожен будинок розвалений і взагалі тут неможливо жити. Так, справді у нас багато зруйнованих будинків, але я не можу <laughs> сказати, що це там кожен другий. Це, насправді, коли ти їдеш, наприклад, машиною по місту, то в будь-якому районі Харкова ви дійсно побачите раз на там хвилину, можливо, раз на півтори хвилини, іноді частіше, якусь розвалену будівлю, або якусь, в яку прилетіло, або там точно були якісь уламки, які врізалися. Да, це все є. Але місто чудове, місто прекрасне, і більшість з нього ціле. Не знаю, що у вас в голові, яке уявлення, але якщо ви уявляєте собі половину знищеного міста, то це не так. Окей, Салтівка, там жесткач, але і вона навіть відновлюється, тому не все так погано. Другий стереотип – це те, що Харків продовжує бути максимально російськомовним містом. І, в принципі, більшість людей все ще розмовляє російською, це правда. Якщо ми кажемо про побут просто в житті, якщо ми кажемо про надання послуг, то з цим уже краще, набагато краще, і з кожним місяцем, мені здається, стає краще, бо люди і бізнеси, яким не все одно, наполягають і продовжують боротися з тим, щоб надавали послуги тільки українською мовою. Тобто, наприклад, якщо ви приїдете до Харкова і підете в будь-який ресторан, кафешку, 95% ймовірності, що вас будуть обслуговувати українською мовою. От, напевно, так, в сфері обслуговування от 100% тут найкраще, напевно, просування. Магазини так само. Якщо казати про якісь інші ніші, то там складніше. Але тим не менш, навіть люди, яким какая разниця, все одно відчувають себе, ну так, трошечки не в своїй тарілці, якщо будуть наполягати на тому, що от я російськомовний, значить я буду продовжувати говорити російською мовою. А от якщо казати про таксистів, тут, напевно, більшість з них продовжує розмовляти російською, і ми якось з цим боремося, ми ставимо <laughs> погані там оцінки, або просимо для того, щоб перейшли на українську, або вимкнули російську музику, іноді це буває, і це вообще треш якийсь. Тому що до мови це залежить від ніші. З гарних новин це те, що зараз найбільше можна почути української мови в Харкові, як ніколи. За всі часи найбільше ви можете почути української от зараз. Бо молодь спілкується українською багато, дуже багато. Тобто, якщо ви гуляєте десь, ви спокійно можете почути українську доволі часто, і це так приємно, це так гріє душу. Вот. Я дуже сподіваюся, що далі Харків буде змінюватися в цьому напрямку, і все буде у нас добре. Що у нас тут в Харкові багато жданів, і ще один такий стереотип, ну, мені здається, в цілому, да, про схід, типу, України. Ну, звичайно, це не так. Ну, от, крапка, все. Типу, звичайно, хтось є, хтось коригує, зливає якусь інформацію. Абсолютна більшість людей з конкретною, чіткою позицією, і немає такого тут все неоднозначно, і оце от все. Тобто, якщо казати про дух міста, то коли люди кажуть, що щось неоднозначне, це маргінальщина. Вот, зафіксували. І останній пункт. А чим взагалі зайнятися в Харкові? Хто ніколи не були тут, це чудове місто, де багато творчих людей, постійні якісь двіжухи. Зараз набагато менше, але тим не менш продовжує щось відбуватися. Мистецькі вечори, галереї відкриті, купа закладів, очевидно, івенти, якісь центри працюють. Ви можете піти там на плейбек-театр, ви можете піти на якусь виставу, ви можете... Да, на концерт ви майже не можете піти, тобто в місті майже не проводяться концерти. Це така рідкість дійсно, але все інше все також продовжує відбуватися. Тобто, якщо ми кажемо про там ті ж самі заклади, ресторани, кафе, все відкрито, постійно багато людей, все працює. Спортзали, центри, рестики, магазини, якісь курси для дітей. Все це тут є і його достатньо багато. Тобто ви спокійно можете піти на якусь прикольну лекцію від психологині, потім піти в центр, там, де доглядають каженят маленьких, і поволонтерити, погодувати цих маленьких каженят, ось, до речі, відео. Піти в кафешку кудись, а ввечері з друзями піти на скалодром, на скалолазання піти. Тому так, Харків – це друге по величині місто, тут є все, що завгодно, зрозуміло, менше, ніж до вторгнення, але ну немає такого, що от ми от відчуваємо прям, що от, ну, от чогось нам не вистачає. А знаєте, що чого єдиного не вистачає? Це те, що багато басейнів позакривалось, бо це, ну, типу, складно з басейнами. Оце, да, дійсно. А так, у всьому іншому відчуття, що чогось недостатньо, немає. Багато друзів моїх приїжджає до Харкова в цілях туризму, і я вам, до речі, дуже рекомендую так само зробити, тому що, скажімо так, поки є можливість, поки Ну, знаєте, мало <laughs> що може статися, тому, ну, направду, якщо є можливість, приїжджайте, це чудове місто для туризму, тут багато що можна поробити, тут прекрасно жити, <laughs> і, до речі, нижчі ціни на <laughs> житло, ніж в багатьох інших містах. Тому, тут офігенно. Головне, насправді, це люди. Поки тут є чудові люди, в місті можна жити. І відповідаючи на питання про те, що багато людей виїжджає, що з цим робити, так, дійсно багато виїжджає. Це сумно, але це закономірно. Я сподіваюся, що тут буде достатньо людей, які будуть продовжувати підтримувати життя міста, людей, які живуть за кордоном або в інших містах. Я вас дуже наполегливо прошу підтримувати людей, які живуть у прифронтових містах. Це правда, іноді складно. Для того, щоб підтримати прифронтові міста, ви можете купувати продукцію, яка вам подобається з цих міст, з Сум, з Харкова, з Миколаєва, з Запоріжжя, з Херсону. Підтримуйте спілкування зі своїми знайомими, які живуть тут. Ну і що ще? Ну і кидайте гроші на збори. До речі, перейдіть до мого інстаграму, я відкрила збір. Будь ласка, закиньте свої 2 гривні, це було б дуже чудово, якщо б ви його підтримали. Дякую велике. З вами була Марія Свіжа. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій Instagram. Якщо ще якісь питання залишилися до харків'ян і харків'янок, ставте їх в коментарях. А люди, які живуть у нашому місті, напишіть, будь ласка, ваші думки, про що я забула сказати важливе. Ну і це його. Все буде Україна. І не забувайте про кавусю від 25 CoffeeRoasters. Пока!